Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз швидесенько переважимо наших дівчаток, які в нас під експериментом вагою. Кітні вони чи не кітні, ми будемо знати зовсім невдовзі. Залишилося тут буквально 2-3 дня, дивлячись від того, скільки вони будуть переходжувати. Почнемо так, як ми йшли. 1, 2, 3 і підемо. Вага в неї було 4470. Так, ну що, сідай. 4770 будемо рахувати. Так, 4770. 4770. 300 з чимось грамів набрала. Так, я буду пересаджувати їх вже на місце окролів. Опа! Це у нас буде от сюди. Я отут зроблю поміточку, що це перша. Так, трошки додамо сюди соломки, сінка. А так. І нехай вже готується. Так, друга. Зразу я зараз ось другий накидаю і відкрию. Чудово. Баночками тарахкатимо. Так, друга в нас і третя. Я хочу оцю ось третю спочатку поважити і пересадити її ось туди, тому що вона точно кітна. Йдемо. Чого я так думаю? Бо в неї... Ой, тихо. Живіт дуже-дуже великий, он такий аж. 4
900.
4900. Ходім, он. Такий пусть в неї занадто великий. Я її хочу от сюди. Ой! Так, це буде третя, так як ми її третю завжди важили. І тут в нас 4900. Загалом набрала 800 грамів від злучки, а перша 4300, 4700. Від першого дня я рахую до сьогоднішнього. Це виходить 440 грамів, набагато менше. Так, і оцю йдемо. Важиться, не знаю. Ну, це наче також є. Ой, животик косить. 5 230. А ну, сюди мені 5 230. Давай її пересадимо, тоді я вже зроблю. Так, а цю от сюди, бо вже там немає місця. Зараз сюди насипеться корм. Так, і провірю маточник. Так, тут треба зараз чистити і готувати. Так, яка вага в цієї? Вона взагалі була найбільша 4700, 5200, 300, 530 грам набрала за весь час. Оця саме більше набрала 800. Ну, будемо бачити, що в нас виходить, що не виходить. Так, перші три у нас кітні. У них термін. Я тепер ось правильно роблю, навірно. 23, 12. Якийсь маркер не дуже хороший. 23, а це 24-го. Так. Ну що, трошки пізніше дізнаємось результат. Нарешті закінчився наш експеримент. Що з цього вийшло? Давайте подивимось. Отже, для вас пройшло це буквально трошки, для нас трошки більше. Що, будемо дивитися, що в нас взагалі вийшло по кроличкам. Хто не дивився мій канал, ще раз хочу нагадувати, ми проводили експеримент, яка вага була в кролиці. Ми вели на протязі сукрольності і дивилися, скільки взагалі за сукрольність вони набирають вагу. Так, ну тут у нас було 680 грам, тут 180, 140 грам взагалі набрала. А ні, 5200, 5700, 300, 530 грам набрала.
І тут 440 грамів. Я кожну кролицю підписувала під нумерацію 1, 2, 3. Для того, щоб вирахувати по кількості кроленят і можна було зрозуміти, яку вагу вони набирають. Тобто не в кожної кролиці є однакова кількість кроленят. Тому, відповідно, і <clears throat> вибачте, вибачте. Так, ось у нас написано номер 1. Номер 1. Тобто ми повертаємось от сюди і дивимося, це 440 грамів. Що в нас вийшло із цих 440 грамів? Я вже звідси двох штук забирала мертвих. Так, вони вже тут такі колобочки, вона їх годує добре. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 штук. 8 штук, двоє мертвих, тобто 10 штук, 440 грамів вона набрала за місяць. Так, далі. Тут у нас малявки вже попідростали. Такі гарнюні, гарнюні. Треба їм сюди трошки сіна додавати, щоб вони їли. Отак, да. Ой, ой, такий маленький. Росі. Так, це в нас кролиця під номером 3. Пішли, подивимося, що в нас тут вийшло. Так, було 400. А це що таке? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Так.
4, ну, 900.
4900.
Да.
Так. Ну, значить, 800 грамів будемо. Так, що в нас тут дало 800 грамів? Тут я взагалі ще не лазила, не розумію, що тут взагалі твориться, тому будемо перевіряти одразу з вами разом.
Да.
Бозі мой. Бозі. 1, 2. Боже, 2, 3, 4, 5, 6, 7 штучок. Щось вона їм пуху не там надерла, де треба. Отак ми зараз все покладемо на місце, щоб їм було тепло-тепло.
7 штук 800 грамів. Тобто кролиця, в якої було трошки більше. Я їх накрию назад, бо мама так накрила, значить, нехай воно так буде накрито. Тобто висновок: не завжди вага показує кількість кроленят. Тобто 10 кроленят – це 400 грамів, 7 кроленят – 800 грамів. Різниця майже вдвоє вже полізла. Так, тут у нас сидять дівчатка, які ще їм треба погуляти. Ну, тобто вони погуляні, але їм треба ще походити, щоб виросли малечі. Так, 3 там є. Ну, і в нас залишилася кроличка під номером 2. А, ще хочу звернути увагу, що в Каспера 10 діток, у Мікі 7 діток. От зараз ми будемо дивитися, скільки смайлик дав нам. Це буде 530 грамів. Ну і подивимося, як смайлик відпрацював з цією мамою. Опа. Опа. Так, якось треба так стати, щоб було видно, так? Я хочу залізти сюди, якщо залізу. О, чудово. Так. Боже, вони тут так накладені в неї. 1, 2, 3, 4, 4. Боже, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук. Дивись, скільки в неї тут багато пуху. Давайте в кубку назад усі. Пуху тут, звісно, ого-го-го. Мамцюри в нас молодесенькі. Тобто не старі дівчатка. Тобто смайлик дав теж 10 штук. Стільки Мікі семеро дав. Ну, чудово. Так, ну що, я вважаю, що наш експеримент вдався, бо я хвилювалася, думала, що ми важимо постійно не <laughs> сукрольних кроличок, але вийшло дуже добре. Ну що, на цьому все. Якщо будуть в когось якісь запитання, очікую внизу в коментарях. І не забувайте на мене підписуватись, натискати на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх наших нових відео. Всім па-па!